Мгм.
Привіт всім! Я Анна Шаповал, випускниця нашого чудового училища, де у дві тисячі двадцять третьому році я здобула професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією успіху, яка почалася саме тут. Я завжди з вдячністю згадую цей час, коли я отримала не лише практичні знання, а й теоретичні навички. Я хочу висловити щиру подяку нашим викладачам та майстрам з виробничого навчання за їхню підтримку, терпіння та професіоналізм. Ваші знання та досвід стали для мене безцінним скарбом. Після закінчення училища я вирішила не зупинятися на досягнутому і відкрила власну справу. Сьогодні я підприємець, і я щодня використовую знання, отримані на уроках теоретичного та виробничого навчання у своїй роботі. Будь-який малий бізнес не може існувати без належного бухгалтерського обліку, і саме завдяки училищу я володію цими навичками. Я також продовжую своє навчання у Верхньодніпровському коледжі, адже прагну ще й здобути вищу освіту. Училище дало мені потужний поштовх для мого кар'єрного зростання. І я впевнена, що попереду мене чекає ще багато досягнень і успіхів. Я хочу сказати всім майбутнім здобувачам освіти: починайте свій трудовий шлях з професійної освіти. Для вас, як і для мене, вона може стати сходинкою до успішної кар'єри. Училище дало мені не тільки професію, а й впевненість в своїх силах.